Країни Україна, Росія і Білорусь, які
Організаторами конференції виступили і Міністерство надзвичайних ситуацій та аграрної політики і продовольства України.
І тоді, звичайно, за результатами
В цьому заході взяли участь представники наукових кіл України, Росії, Білорусії та Німеччини.
звичайно, можна мати релив певним
Відбувалася конференція за участю першого заступника голови обласної ради Володимира Арешонкова та ректора Житомирського національного агроекологічного університету Антона Малиновського.
третій закон зовсім немає, але разом з тим сьогодні навіть законодавства немає. Звичайно, уряд таки пішов на зустріч, і сьогодні ми маємо у зоні так звані два села автономних.
У виступах відзначалося, що закон про подолання наслідків Чорнобильської катастрофи в Україні не виконується.
Тоді якщо проаналізувати всі питання по і які протязі років
Сьогодні Чорнобильська програма фінансується державою лише на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Через соціальну необлаштованість, відсутність працевлаштування мешканці з відселених населених пунктів у екологічно чисті райони
десь ми можемо
Україна, Росія і Білорусь, які винесли територію
знову повертаються до рідних місць на забруднені території. За двадцять п'ять років у так званих чорнобильських районах народилося сто одинадцять тисяч дітей. Тому сьогодні одне з головних завдань – необхідно здійснити реабілітацію, очищення від радіонуклідів цих територій. Вітчизняними та зарубіжними вченими розроблені спеціальні технології, які доводять, що за рахунок зміни структури посівних площ, проведення вапнування ґрунтів, залуження і перезалуження територій за три-чотири роки можна очистити землю. Але для цього необхідна чітка державна стратегія ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Головне завдання сьогодні і виконавчої влади, і органів самоврядування, ну і, безумовно, науковців, теоретиків – це зробити все, щоб були створені сприятливі умови для проживання людей.
Населених пунктів, реабілітувати їх у зоні і направити
На конференції обговорювалося питання щодо перегляду зон радіаційного забруднення, проведення радіологічного контролю забруднених територій, вивчення впливу малих доз радіації на сільгоспкультури, організми тварин і людей, врегулювання чорнобильського законодавства, застосування регуляторів росту в умовах радіаційного забруднення та питання рекультивації земель.
які по ходу конференції проведені. На, на
Мета сьогодні також в тому, як реабілітувати, як відродити ті території, які сьогодні знаходяться в певному, я би сказав би, дефіциті і людей, і, і рослин. І все сьогодні те потребує, звичайно, реабілітації. І така, таке завдання поставлене сьогодні і керівництвом області, щоб ту всю велику частину території, зокрема Житомирської області, щоб її зробити життєдайною.